Лише разом можна здолати ворога. Постійно потерпає від обстрілів і Василівщина. Допомагають там з гуманітаркою не лише волонтери, а й рятувальники, які постійно доставляють вантажі з такими необхідними продуктами та речами.
Рятувальники ДСНС продовжують надавати гуманітарну допомогу населенню, яке потерпає внаслідок ворожої військової агресії. Днями відповідний вантаж було доставлено у Василівський район.
Декілька разів на тиждень ми здійснюємо доставку гуманітарної допомоги до населених пунктів, які знаходяться під обстрілами російських окупантів. Ця допомога для населення та співробітників ДСНС. Надалі ми плануємо продовжити доставку гуманітарних вантажів.
Рятувальники доставляють продукти харчування, засоби гігієни та інші необхідні речі, адже жителі містечок та сіл сірої зони, що постійно знаходяться під обстрілами окупантів, не мають змоги отримати все це в інший спосіб. Тож щотижня, незважаючи на ризики та загрози, автівку завантажують та рушають в путь. Підрозділам ДСНС в комплектуванні гуманітарного вантажу допомагають різні благодійні фонди.